Якщо ти зараз зрозумієш, як можна цим скористатися, залежністю людей від інтернету, всі ж сидять в TikTok, там, в YouTube шортсах, в Reelsах, в цій всій історії, і далі цього буде ставати ще більше, люди будуть ставати ще більш залежні від цієї всієї історії. Що таке онлайн-дохід взагалі? Раніше на цьому можна було заробляти скільки хочеш, ні податків не платити, нічого. Ну, це давало тобі якусь свободу, певно, бо ти не прив'язаний до місця, сам можеш ним керувати. Зараз це переросло в необхідність. Чому так? Ви якщо побачите, то фізичний бізнес дуже потухає. От про базар вже майже ніхто не згадує, крім старих поколінь. Хоча раніше на базарі всі бабки були. Ну, скоро базар вообще пропаде як таковий, майже все купляється зараз онлайн, крім того, що треба поміряти чи особисто прям глянути. Все, і колеса на машину, і там і ліки, і все купляється онлайн. Чим далі буде ця історія йти, тим буде гірше, хто не буде знати, як на це можна заробляти. Набагато гірше, того що ти привик прив'язався до чогось фізичного, але не буде ставати. Всі щось замовляють через телефон, через там інтернет. Ну так от, і всі заробітні компанії, вже щоб ви розуміли, не тільки ж TikTok платить за монетизацію, Facebook вже платить за монетизацію. Хоча це взагалі не доход. В зрівнянні з тим, що ми вам розказувати будемо, це взагалі не доход. Instagram зараз буде починати платити монетизацію.